Замість солодких мрій – виснажлива й понаднормова робота. Замість обіцяних статків – дріб'язок. Через економічну кризу в країні громадяни масово виїжджають на заробітки та в погоні за грошима часто втрачають більше. Про реалії заробітчанства у сюжеті Ірини Шевчук.
Робота за кордоном вабить буковинців насамперед високою оплатою праці. Втім, у пошуках заробітку нерідко люди потрапляють на аферистів, які кидають їх на призволяще у чужій країні. Сумну картину доповнює той факт, що роботодавці можуть змусити виконувати надмірну роботу. Буковинець Василь Гринюк розповідає, вперше за кордон поїхав у двадцятирічному віці. Працював тоді за фахом танцівником у розважальному комплексі. До якогось моменту все було добре.
Крім тих робіт, ну, які були узгоджені е, між нами, нам почали без окремих там якихось доплат доповнювати ще і ще іншими роботами. В чужій країні, от паспорт, сумка, ми вийшли, сіли в автобус, нас ніхто не зупиняв, гроші нам не, не заплатили за той період, який ми працювали.
Наступні поїздки були у Туреччину та Єгипет. Василь розповідає, проблеми з роботодавцями у нього більше не виникало, а от його колеги зіштовхувалися з непорозумінням.
Пішли конкретні пропозиції, напевно, про те, що наші дівчата дуже красиві і, і просто танцювати, напевно, було замало.
Влітку минулого року у Чернівцях відкрилася арт-інсталяція «Невидимі». Силуети ста двадцяти жертв торгівлі людьми простояли на Соборній площі двадцять один день. За кожну з них історія зради, горя, безгрошів'я та приниження. До прикладу, це Інна, їй двадцять п'ять. Вона поїхала в Ізраїль на лікування онкології, а потрапила в сексуальне рабство. Повернутися додому їй допоміг місцевий житель. А це Оленка, їй п'ять. Її батько помер, мати була на заробітках, а відчим бив дівчинку і змушував жебракувати.
Це живі історії. В принципі, за буденністю ми а, ніколи не, не вистачає нам сьогодні часу зупинитися і подумати.
Щоб берегти себе від неприємностей, буковинцям варто запам'ятати основні правила, радить Василь Гринюк, котрий працював у декількох країнах світу.
Паспорт тримати з собою – це однозначно, мати номера посольства, мати, е, якщо у вас там вже є свій е, номер телефону, наприклад, є, ну, де б ви не були, в якій країні, він мусить бути у ваших тут на Україні знайомих людей, рідних і так далі. І якщо є там пок знайомі в країні, в якій ви працюєте, обов'язково з ними тримати зв'язок.
Про те, як доводиться українцям за кордоном, розповідає документальна стрічка «Іміграніада», яку створили чернівчани. Її режисер Станіслав Пуздряк розповідає, спілкувався з ровесниками, які перебралися до Польщі, Чехії, Італії, Франції та Німеччини.
Тисячі доларів просто на те, щоб потрапити туди. Багато планів по фільмах, і особисто в мене там по профільне, хоча, ну, фільмами тут думка не Ми зараз переживаємо часи, які е, набагато легші порівняно з тим, що пережили наші предки, в десятки разів легше, і я думаю, що нам потрібно е, е, працювати над країною тут, над її розвитком, над її майбутнім.
Після цього зробив для себе висновки. Ірина Шевчук, Микола Остафій, Роман Палатик, Чернівецький промінь.